Друзі, вітаю! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні в нас такий невеличкий рукодільний епізод, запрошення до спільника, просування невеличких моїх процесів і готова робота. Запрошую до мене в гості. Так, дівчаточка, я продовжила знайомство з цією пряжею, дов'язала я шкарпетки, випрала їх. І хочу сказати, що під відео огляд пряжі був у мене коментар від Анни, Анна Громова, в неї є канал. Валя, вітаю! Дякую, що поділилися своїми враженнями. Я вже зв'язала дев'ять пар шкарпеток із пряжі Forza Festival різних кольорів, спиці два двадцять п'ять, линяють кольори двадцять дев'ять сімнадцять і двадцять дев'ять п'ятнадцять. У воду при пранні додавала дев'ятивідсотковий оцет. Прала руками при температурі тридцять п'ять градусів за Цельсієм. У мене в лицевій гладі пряжа не косила, у моточках були вузлики і просто обрив нитки. Пряжа сподобалася, в'язала з задоволенням. Дякую вам, Анна, за такий докладний коментар. Думаю, комусь буде цікаво. У мене колір двадцять дев'ять одинадцять. Я ще раз повторюсь, не знаю, чи линяв, чи ні, бо прала в машині разом з іншими речами. Спробувала, мені пряжа сподобалася. Що хочу сказати, дівчат, про цю пряжу. Зараз я вам покажу мою готову роботу. Шкарпетки. Пара шкарпеток в мене вже готова. Ось була одна, дов'язала іншу. Є в мене ось така пара. І що хочу я, дівчат, вам сказати, що не дуже вигідна пряжа, так би мовити, економічно, бо, як, наприклад, із пряжі Comfort Socks шкарпеткової такої тоненької можна зв'язати, ну, на мій розмір сорок сорок один, три шкарпетки я можу зв'язати. Але тут з моточка вийшло дві шкарпетки сорок першого розміру, два залишки ось таких пряжі я відмотувала, секції я підбирала сюди, але хочу зазначити, що візерунок то в мене коси, коси густі, переплетення часті. Всі ми знаємо, що візерунки з косами беруть багато пряжі. Ну, ось дивіться, у мене косить. Не знаю, як вам ось, бачите, косить в резиночці на одній шкарпетці і на іншій так само. Іть.
В кого як. Так от, от такі в мене, дівчаточка, вийшли шкарпетки. Муки творчості, дівчат. Підбираю візерунок, який би мені хотілося, під шкарпетки в шкарпетковому челенджі. Пряжа шикарна. Оксана дійсно підібрала по смаку. Ця пряжа мені до вподоби. Гарний тут перехід кольорів, дуже мені все подобається. Але я спочатку зв'язала резинку, а потім стала підбирати візерунок. І в мене тепер не співпадає кількість петель. Тепер я прорахую візерунок і потім вже буду з тої кількості петель набирати петлі на резинку шкарпетки. Буває й так. В принципі, лягає гарно полотно резиночку, ну, тіби трішки так тримає. Хто не знає, ну, я думаю, вже багато знають новинку від YarnArt Forza Festival чи Фестиваль. Шкарпеткова пряжа стандартним метражем і складом. Колір двадцять дев'ять одинадцять, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду, сто грам, чотириста двадцять метрів, в'яжу на спицях, десь вони, ну, мабуть, двійка, не півтора, двієчка, китайські. Теж ішли в цьому наборі від Оксани, вона мені передала цей челендж, пряжу і шкарпетки. Тож, розпускаю і починаю знову. Дівчат, завершила другу шкарпетку, обіцяла фото, ну, покажу відео. Ось так вона до прання виглядає. Ось так після прання гарнесенько. Що хочу сказати, візерунок в мене ось такі косички, то пряжі пішло у мене чималенько. Ось дивіться, скільки в мене залишилось пряжі. На дві шкарпетки з мотка не вийде. Ну, а так мені дуже сподобалося. Рекомендую, дівчат. Спробуйте. Ну, якось, знаєте, для, для досвіду, бо звичайні шкарпетки Superwash уже <laughs> трішки надоїли. Ви знаєте, і в'яжеться. Я не люблю в'язати шкарпетки, але ці в'язала на одному диханні. Показала вам процес, який в мене там був. Шкарпетки готові. Відправлю їх, хай полежить, поки носити не буду. Поки є в мене що. Задоволена, з задоволенням ще б використала цю пряжу, але в мене є що в'язати, то, можливо, пізніше, як буду замовляти при потребі, то візьму ще якийсь собі моточок спробувати кольорів, бо пряжа дійсно цікава, мені сподобалась, рівничного типу, щось незвичне для в'язання. Мені в'язалося швидко, де-інде подвоювалась ниточка, але це не біда, так би мовити. Так що шкарпеточки із Forza Festival в мене знайомі. Дякую Оксана, що подарувала мені таку пряжу. Канал Оксана, мої улюблені петельки, я змогла спробувати цей, ну, цю новинку від, від Ярнарт. Дякую Надії за її ем, челендж «Шкарпеткова родина», в рамках якого ми в'яжемо шкарпетки. Я передам свої моточки далі із завданням, а кому ви побачите. Чи потрібно сказати буде, я не, не знаю, дівчат. Передам я Наталки Коржої. Вона буде в'язати шкарпетки і продовжувати наш челендж далі. Дякую, дівчатка, всім, хто долучається, хто в'яже, хто популяризує це в'язання, об'єднує наш український YouTube. Ці шкарпеточки є готовою роботою. Цю пряжу я візьму в роботу, відправлю в корзинку для залишків і використаю теж на шкарпетки, їх кудись можна буде додати методом Helix. Трішки, знаєте, як я такі невеличкі моточки додаю, куди я вив'язую резинку одним кольором, потім методом Helix чередую, чергуючи однотон, який у мене пішов на манжет, і рядочок ниточки, яка на манжет, і рядочок ниточки оцієї, яка в мене залишається, гарно дов'язується, потім в'яжу п'ятку з основного кольору, в залежності від того, скільки в мене ниток. Буває, що хелікс я тільки роблю в пагомілку в цьому. Оце такі мої, дівчатка, результати. Оце моя одна готова робота, що я працювала цього тижня. Тиждень якось не дуже був вдалий по в'язанню, бо були й домашні роботи, на роботах вимикали світло, дома вимикають теж, і це трішки вплинуло на швидкість в'язання. На роботі на нічній я зовсім не в'язала, при ліхтарику там, ну, нереально в'язати ліхтарик, витрачати світло потрібно, а з дому носити ще, ну, якось і так несеш все, що тобі потрібно на ніч і їжу, і рукоділля, і носитися ще з ліхтариками. То якось не воно, по-перше, а по-друге, і зір не хочеться мені псувати. Так, в рамках спільника «Зігрій мою душу» я в'яжу. Теж розпускала, я не знаю, разів чотири, дівчат, сьогодні ще раз розпускала. Збивалася я в регланних лініях. В мене тут маніжка, маніжка регланом зверху, пряжа Ярнарт, забула яка. Якщо ви почекаєте, я вам зараз принесу моточок, я думаю, комусь буде цікаво.
Alize Alpaca Royal. Дуже мені ця пряжа подобається. Тим, хто полюбляє альпаку, це взагалі незамінна буде річ. Вона дуже класна, гарно розпушується, в'яжеться з неї легко. В сто грамах двісті п'ятдесят метрів. Ну, пряжа мені дуже подобається. Я в'язала з неї сукню, аби мені не кололо, бо в мене дуже чутлива шкіра. Я б її закупила собі, в'язала б з неї все. Якщо хочете зв'язати кардиган собі, чи такий теплий светрик, ось гарна річ. І не дуже й кошлатиться вона, тепла. В принципі, ціна адекватна на неї, м'якесенька, теплесенька, гарна річ, гарна пряжа. Я з неї в'яжу ось таку маніжку. Вже я відділила рукава, мені тут залишилося небагато просунути переду і спинки. Вив'язувала росток, невеличкий, але є у мене тут росточок. Не з відворотом вирішила, хай буде таке з високим комірцем. Я приміряла, щоб не відвертати, висоти вистачає. Таку величеньку в'яжу, бо хлопці бувають різні, в'язатиму різні. Я думаю, що це довжина її буде така, скільки в мене вистачить оцього моточка. А з іншої вже почну в'язати іншу. Тут у мене не сто грам, це у мене залишок від теж в минулому році в рамках спільника «Зігрій мою душу» ми в'язали маніжки. Хто ще не знає, хто може хоче, приєднуйтеся в телеграм-каналі. У нас є група, там ми в'яжемо, зігріваємо наших захисників, в'яжемо маніжки, в цьому році додались шкарпетки, тож жилетки, тож приєднуйтеся, можливо, ще хто не знав. Посилання на телеграм-групу я залишу в описі під відео. Оце таке ще, така ще моя робота. Що ще я просувала? Просувала вдень на роботі штани. Я ж в'яжу їх, дівчат. Зараз я вам покажу, що тут у мене виходить. Ну, все воно на спицях. Пров'язала я, бачите, так, чималенько. Можна його зараз зміряти. Ось у сина тут лінійка є.
двадцять сантиметрів, близько двадцяти сантиметрів я пров'язала. Спиці номер два були на резиночку, чи два двадцять п'ять, ну, китайські десь примірно так. Оце у мене отака висота пояса, зробила я дірочку, буде відворот, пришию на машинці, швидше за все, або голочкою швом вперед голку, або гачком. Ну, ще не вирішила, це буде пратися, тоді вже буде вирівнювати, щоб воно всілось так, як мені потрібно, щоб я тоді знала, скільки мені відвернути. Хочу широкий пояс, щоб резинку теж широку, щоб не скручувалось, не заважало. Вив'язала я тут росток. Тут уже я перейшла на спиці більші, бо буду в'язати до нових віників спиці номер три з половиною в мене. Пряжа після прання гарно розпушується, ніби стабільність є, то в'яжу на три з половиною. Дуже повільно просувається, бо темна пряжа. Зупинка в мене була в зв'язку з тим, що я не намотала пряжі. Так що пішла була я мотати, дівчат. Займаюся перемоткою пряжі на штани. Ось бунтик змотала. Думаю, щось у мене не працює, тут відходить оця гаєчка, і мені прийшов на допомогу син. Ну, приємно, дівчата. <laughs> Вже помічник. Говорить, зараз я схожу до тата в, в гараж і візьму гайку, ключ і прикручу. Приніс один не такий, приніс другий, затіг мені, і все, діло пішло як по маслу. Підставила ось серветку, бо вона крутиться, стукає об стіл, дряпає, і мотаю. <laughs> Звук, дівчат, ніби шахеди летять, воно так гуде, мені вже бабулька-сусідка стукала вчора. Це воно було пів на дев'яту. Вона стукала. Я так поняла, що я її тривожу, бо в неї тут спальня через, <laughs> через стінку. А зранку вийшла, на що там ти, ти ділала? Я так іспугалась, шахеди, думала, летять. Кажу, то я мотала, кажу, Єгоровна, успокойтеся. Кажу, а взагалі десятої години ще не було, то так я рано спать ляжусь, ну. Це, кажу, ватні, ваші приватні справи, а я ще не лягаю. В мене теж якісь є свої <laughs> приватні справи, то якось так. То зараз мотаю, не знаю, може пішла вона на ринок. У мене субота, ранок, ну який ранок, о пів на одинадцяту. То займаюсь перемотуванням трішки, щоб мені вдалося намотати, щоб потім економити час на в'язанні. Світла немає, то займаюся перемоткою. Не дуже багато намотала, мотала сьогодні ще в день. Зранку був у мене час, мотала, я намотала ось таких собі чотири бунтики невеличких.
Поки вистачить. Ну, звісно, це на штани мені не вистачить, але поки вистачить. Ниточка рветься, незручно мотається. Вона тоненький цей меринос, і тільки отак я притримую рукою, щоб натяжне, натяг був ниточки, вона прямо так рветься, то вже я там і обриви у мене де-інде, я ну, вже буду при в'язанні, вузликів не робила, якось при в'язанні буду на одна на одну накладати і пров'язувати. Так що це теж робота, теж витрачений час. Мотала я ниточки для мого нового процесу. Ще що про цьому процесу японське плече не зв'язаної рядочка. Чому? Тому що я не можу знайти пряжі. Пряжі в мене не вистачить. Я на Candy Yarn бачила, там одна штучка, мені одна штучка не підійде. Ще шукала по сайтах, де з'являлося, говорили є, коли зв'язувалися вже з продавцем, то немає. Ще на одному сайті мені пообіцяли завтра передзвонити. Якщо в них знайдеться, мені два моточки треба докупити, то буду просувати цей процес. Хоча мені подобається все. Гарно тут лягає, просувається добре. Ще я мало в'язала, дівчат, бо була спекла пальця. <laughs> Отут, ну вже воно все зійшло, тут була водянка, якраз ниточка лягала сюди, то в мене було таке побутова травма, так би мовити, і рукоділля моє було не дуже продуктивним. Але то не біда, дівчат, то не біда. Зовсім не біда. Так, ще що хотіла я вам сказати. Хочу я вас запросити до свого спільника «В'язальна толока». Хто зі мною давно, той знає, ми вже, мабуть, років два його в'яжемо. В цій в'язальній толоці завдання ми дов'язуємо свої недов'язи. Або процеси, які ви зараз в'яжете, теж можна брати в цю роботу. Так що запрошую вас до мого спільника. Посилання буде в описі під відео. У нас там телеграм-група. Стартуємо ми з п'ятого п'ятого числа, з п'ятого числа зняти відео. Я розумію, що я пізно вже його викладаю, сьогодні третє, ну там в мене умови лояльні. Основне завдання – викласти вступне відео з назвою спільника і залишити хештег в описі, чи під відео, чи в назві.
Зв'язати, будемо ми в'язати з вами до тридцять першого грудня. Два місяці я зробила так лояльно, бо дівчатка багато в'яжуть у спільниках. Наприклад, зігрій мою душу ми ще в'яжемо, що дівчатка приймають участь в спільниках других дівчаток-блогерів, то щоб дуже так ненапряжно, так би мовити, було, просуваємо свої процеси. У мене ще залишився <laughs> цей процес. Чорна кофтина, мабуть, я її візьму, але вона на роботі, покажу в якомусь наступному відео. Ну, ви її всі знаєте, ви її бачили сто раз. Залізала на голку класичної, пров'язала я в минулому спільнику сантиметрів, мабуть, двадцять, і прийшлось розпустити сантиметрів п'ятнадцять, бо побачила помилку спиці номер три. В'яжеться довго, ну маю надію, до весни я зв'яжу, бо на весну повинен, потрібен мені кардиган. Влітку, о, восени якось така погода, що не дуже я його вносила, мало часу на, на кардигани по погоді, а на весну буде потрібне, тож буду в'язати я свій кардиган. Запрошую вас, дівчата, всіх, хто має, хто має інстаграм-сторінку, ютуб-сторінку, або просто в'яжете самі для себе, дістаєте свої недов'язи і будете в'язати разом з нами і звітувати в чаті. Лайтові умови, ненапряжний такий телеграм-канал, у нас немає цих склоків там, лишніх картинок, лишніх відволікань, тому що всі, ну, я сама така по собі працюючі люди, і часу на рукоділля мало, на соцмережі мало, і не хочеться витрачати ще на різні картинки. Це таке ще основне, таке ще прохання в телеграм-групу надсилати відео стосовно спільника, щоб ми могли подивитися свої звіти, свої просування. Спочатку спільника відзняти відео вступ, і в кінці спільника до тридцять першого грудня, там ми працюємо до тридцять першого грудня, але я допускаю, що це можуть бути перші дні січня, знімаємо відеозвіт, що ж нам вдалося зв'язати. Запрошую спонсорів, якщо хто хоче бути спонсором, буду спонсором я. Один подарунок це буде точно гарантований. Ніби все я вам розказала стосовно цього. Можна брати не один процес, можна брати декілька, в кого як з часом, в кого як з процесами. Ми в різних спільниках і є ще процеси, то я буду в'язати один. Звісно, що я до Нового року його не зв'яжу. Справа в тому, що в мене зараз пріоритет спільник «Зігрій мою душу», утеплять хлопців потрібно. У мене пріоритет зв'язати штани собі, ще я не починала штани доньці. Светр зв'язала, штани ні. Буду на, на цьому тижні, думаю, мабуть, я Почну, щоб на роботі в мене була одна робота. Бо ці вже, як я більше просуну, оці штани, вже ж на роботі місця вони багато займатимуть, мабуть, буду тільки вдома їх просувати. Ну, це так плани. Ніби таких більш ніяких планів і немає, а там буде видно, бо не плануєш, а там вилізе якась, можливо, дрібничка, яку буде потрібно зв'язати. Оце такі, дівчаточка, мої плани, моє просування, моє запрошення до спільника. Запрошую вас, приєднуйтеся, разом в'язати веселіше і цікавіше. На цьому хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому невеличкому такому включенні. Побажати вам тихої, мирної ночі, днів, вечорів, побажати вам міцного здоров'я, натхнення, позитиву. Тримаємося. Тримаємося. Ми багаті люди тим, що в нас є рукоділля. Ми можемо відволіктися від справ буденних і творити добро, творити, зігрівати душі свої і тих, що навколо нас. На цьому я традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення. Ще побачимось.